Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, запрошую вас на ювілейне трьохсоте відео на каналі. І сьогодні воно у нас буде про екзотику, але не про якісь там екзотичні місця чи екзотичних тварин ми будемо говорити, а будемо оглядати перший тур Ліги Конференцій, турніру, в якому вистачає екзотичних команд з екзотичних чемпіонатів і, можна сказати, з екзотичними лідерами, про яких, як правило, не так часто говорять, але ми будемо намагатися говорити. Наприклад, форвард з Того Кевін Денкей, який виступає за бельгійський Серкль Брюгге і який в першому ж турі відзначається хет-триком, плюс до того був залучений ще до двох голів своєї команди, тобто загалом взяв участь відразу в п'ятьох голах бельгійського клубу. Але не лише про матч Серкль Брюгге ми будемо говорити, а загалом згадаємо абсолютно всі вісімнадцять поєдинків стартового туру. Тим не менше, розпочинаємо ми саме з Бельгії, Серкль Брюгге проти швейцарського Сент-Галена. Поєдинок відкритих дверей, скажімо так, відбувся в Бельгії. Нечисленні вболівальники побачили аж цілих вісім голів, а могли і десять, а то й більше. Рахунок відкривають господарі вже на третій хвилині. Герой Денке віддає пас на Мінду, і той класно пробиває під поперечину один нуль. Сам форвард з Того розпочав забивати з двадцять п'ятої хвилини. Спочатку за рахунок корпуса прийняв м'яч, розвернувся, пробив і гол, а на сорок третій хвилині в один дотик замкнув прострільну передачу з флангу. три нуль після першого тайму. Хет-трик Денкей оформив на п'ятдесят четвертій хвилині, коли сам підставився, сам заробив пенальті і сам його чітко реалізував. Швейцарці один гол відіграли, але після цього отримали ще два голи в свої ворота. За Серкль забиває два голи захисник Мен'є, причому його голи були дуже й дуже красивими. Спочатку зняв паутину з дев'ятки, а потім зіграв п'яткою воротарський супротивника. До речі, в даному епізоді по воротах пробивав саме Денкей. Загалом же ж Серкль виграв аж шість два. Інший бельгійський клуб Гент грав на виїзді проти лондонського Челсі. Дана вивіска, безумовно, була центральною в стартовому турі, але розпочнемо ми навіть не стільки з гри, як з неадекватності вболівальників бельгійського клубу. Якщо пригадуєте, в матчі Ліги Європи неадекватно себе поводили прихильники бельгійського Андерлехта у виїзному матчі проти Реал Сосьєдадо. І от в Лондоні вже в матчі Ліги Конференцій не зовсім адекватно поводили себе прихильники бельгійського Гента. Незрозуміло, яка там атмосфера загалом в Бельгії, що от їхні вболівальники настільки невиховано себе поводять. Щодо самої гри, весь матч за Челсі відбігав українець Михайло Мудрик, причому ж не просто так відбігав, а навіть відзначився результативною дією. На дванадцятій хвилині Михайло робить навісну передачу на дальню стійку і там її замикає Вейга, класно зігравши головою. У Мудрика результативна передача.
Цей гол у першому таймі був єдиний, а от щойно розпочався другий, як перевага Челсі подвоєна, забиває Педру Нету. Щоправда, дана перевага тривала лише чотири хвилини, тому що на п'ятдесятій японський легіонер Гента Цуйосі закручує інтригу, класно зігравши на другому поверсі два один. Але Челсі був конкретніший та наполегливіший. Вже на шістдесят третій хвилині в звичному для себе стилі починає святкувати свій гол Нкунку. А на сімдесятій оборонці Челсі вибили м'яч з-під ніг Нкунку, але прямо на Дьюсбері гола, і той, потужно пробивши, забив четвертий гол Челсі. Бельгійці один гол на фініші матчу відіграли, але це не завадило аристократам здобути перемогу. чотири два за Челсі. В першому турі було зафіксовано лише три нічиї, одна з них в протистоянні боснійського Борец Баня Лука та грецького Панатінаїкоса один один. Теж до нічиєї котився матч між датським Копенгагеном та польською Ягеллонією, але на дев'яносто сьомій хвилині перемогу виривають поляки. Здавалось би, не повинно бути нічиєю протистояння між австрійським Ласком та шведським Юргорденом, оскільки господарі до п'ятдесят восьмої хвилини спокійнісінько вигравали два нуль, але шведи все перевернули та зіграли в нічию два два, як наслідок набрали один бал. Весь матч за Ласк провів український захисник Максим Таловєров. Італійська Фіорентина, можливо, відправилась в подорож до свого чергового фіналу в Лізі конференцій. В першому турі в супротивниках був представник чемпіонату Уельсу, команда New Saints, деякі гравці якого коштують лише сорок тисяч євро. І для них, безумовно, уже сама участь в основному раунді Єврокубка – це грандіозний успіх. Прогнозувалася, відповідно, доволі спокійна перемога для італійського клубу. Але вболівальники Фіорентини після першого тайму навіть освистували свою команду, тому що гравці фіалок діяли дещо вальяжно, а рахунок було не відкрито. Натомість, як гравці Нью Сейнса стелилися під кожен м'яч, трималися як могли, єдине, що у них це виходило лише до шістдесят п'ятої хвилини, коли Фіорентина таки відкриває рахунок. Француз Ясін Адлі класно пробив з лінії штрафної. Ну і в таких ситуаціях частенько трапляється, де перший гол, там і другий. Уже за три хвилини Фіорентина зусиллями Мойзе Кіна рахунок подвоїла. Кін класно зіграв на дальній стійці два нуль. Але на цьому все, розгрому не трапилося. Тим не менше, три бали Фіорентина таки здобула. Без варіантів також було і в двох наступних поєдинках. Швейцарський Лугано спокійно розібрався з фінським Хіком три нуль. А от кіпрський Пафос, в складі якого не було жодного кіпріота, хоч і пропустив на виїзді першим від молдавського Петрокуба, але також здобув перемогу з різницею в три м'ячі – чотири один.
В Польщі тамтешня Легія з Варшави грала проти іспанського Бетиса. Просто за неймовірної атмосфери розпочинався даний поєдинок, який вийшов дуже бойовим, але в якому небагато гольових нагод було. І в таких матчах серйозну роль відіграють стандарти. двадцять третя хвилина, кутовий у Легії швиденько розіграли, навісна подача і захисник Капюаді зрізає м'яч в дальній кут один нуль. Єдине, що в цей момент дещо підозріле, скажімо так, положення було у його партнерів по команді. Але арбітр матчу не розцінив це як активний офсайд і гол зарахував. Бетіс пішов відігруватися, але по суті стовідсоткових нагод у іспанців взагалі не було. Скоріше Легія на контратаках могла забити другий. Зокрема, незрозуміло, як всередині другого тайму не забиває японець Морісіта, оскільки замикав він прострільну передачу з флангу, але м'яч в міліметрах пройшов біля стійки воріт. Фініш матчу був дуже нервовим, за заключні п'ятнадцять хвилин було виписано аж шість жовтих карток. Щодо результату, один нуль на користь Легії. Слідом за Ягеллонією і Легія здобуває перемогу. Тож вітаємо польських прихильників футболу. Дещо подібний матч відбувався в Казахстані, де тамтешня Астана грала проти сербської Бачки Тополи. Рахунок також відкривають господарі і також після кутового. На п'ятнадцятій хвилині подача з кутового і литовський захисник Астани Кажуколовас класно діє на другому поверсі один нуль. Гості пішли відігруватись, але от якщо у Бетиса нагод не було, то у Бачки Тополи були. Навіть два рази влучили вони в каркас воріт, один раз в першому таймі, інший в другому. Контратаки від Астани також були. Активним був форвард команди Камара, який кілька реальних нагод змарнував. Але на вісімдесят восьмій хвилині таки забив, навіть змінили рахунок на табло. Але втрутився ВАР, доки фінська бригада арбітрів аж цілих три хвилини переглядала відеоповтор, самого Камару змінили під аплодисменти, а потім гол відмінили через офсайд. Тим не менше, Астана таки виграла один нуль. Трішки раніше я говорив про те, що в першому турі було три нічиї. Про дві ми згадали, а от третя трапляється в протистоянні ірландського Шемрок Роверс та кіпрського Апоеля. На початку другого тайму за рахунку нуль нуль ірландці залишаються в меншості, а згодом ще й гол пропустили. Але характер є характер, і на дев'яносто другій Шемрок рахунок таки зрівняв. Німецький Хайденхай в непростому матчі дотис словенську Олімпію з Любляни два один, для якої це перша поразка в цьому сезоні, а він, між іншим, триває з липня місяця. Безпрапорне «Динамо Мінськ» номінально домашній матч проти шотландського Хартса проводило в далекому Азербайджані та ще й без вболівальників. І шотландці, незважаючи на те, що програвали по ходу зустрічі нуль один, таки здобули перемогу два один, вирвавши її на дев'яносто четвертій хвилині.
В Туреччині відбувався поєдинок тамтешнього Башакшехіра та австрійського Рапіда. Матч, як на мене, з ноткою конспірології, ну щоправда, про неї трішки пізніше. Турки, нагадаю, доволі спокійно подолали кваліфікацію, а от в першому ж раунді основної сітки у них виникають проблеми. Хоча поєдинок проти австрійців розпочинався доволі спокійно, вже на сьомій хвилині турки влучають в поперечину, пробиває Гюрлер. Але після цього моментів поменшало. А от Рапід свою гру знайшов і навіть встиг забити гол в роздягальню. На сорок третій хвилині Шауб підхопив м'яч біля бокової лінії, змістився до штрафної та з лівої закрутив в дальній кут нуль один. Але це був не єдиний гол в роздягальню, тому що турки на першій компенсованій рахунок зрівнюють. Польський легіонер команди, відомий, я думаю, багатьом Кшиштоф Пйонтек, попросив передачу, на нього зробили навіс, і він вистрибнув вище за всіх та пробив хоч і не потужно, але точно. один один після першого тайму. Але вже на першій хвилині другого тайму австрійці знову були попереду. На п'ятдесят п'ятій секунді знову забиває Шауб, таким чином оформлює дубль. Цього разу в один дотик замкнув прострільну передачу з флангом. один два. Башакшехір пішов відігруватися, але Рапід тримався. До речі, в австрійців в даному поєдинку, я думаю, серйозні претензії до арбітра матчу. І тут ми переходимо до конспірології. Як на мене, арбітр поєдинку відмінив два чисті голи австрійського клубу. Арбітр, до речі, із Швеції, наголошую на цьому. Скажу чесно, не знаю, чи був на даному поєдинку присутній головний прихильник Башакшехіра, але я думаю, ви чули про стосунки Туреччини та Швеції. Ну, але це так, ліричний відступ. До речі, на компенсованих хвилинах міг оформити дубль Пйонтек, оскільки класно пробивав за меж штрафної, але голкіпер Рапіда перевів м'яч на кутовий. В підсумку перемога австрійців два один. В Португалії, можна сказати, відбувався матч-реванш. Тамтешня Віторія Гімараеш грала проти словенського Цельї. Нагадаю, що в минулому сезоні Ліги Конференцій ці клуби також між собою грали, але тоді то була кваліфікація, і за підсумками двох матчів дещо несподівано далі пробилися словенці. Тож, можливо, цього року португальці хотіли взяти реванш. Також нагадаю, що Віторія ідеально подолала кваліфікацію цьогорічної Ліги Конференцій. Шість матчів, шість перемог, жодного пропущеного м'яча. В такому ж руслі відбувався і поєдинок першого туру. Вже до тридцять шостої хвилини господарі спокійно повели два нуль. Голи на рахунках Саму та Куні. Причому Віторія була дуже конкретна, моментів було небагато, але реалізація ідеальна. На шістдесят другій хвилині розгром після швидкої контратаки забиває Т'яго Сілва. Але не той Т'яго Сілва, про якого ви подумали, а тридцятиоднорічний нападник Гімараєш. В підсумку все котилося до чергової сухої перемоги португальського клубу, але на першій компенсованій словенці свій гол таки забили. Тим не менше, комфортна перемога Віторії три один, реванш взято.
Далі поговоримо про сухі перемоги. Норвезький Мьольде спокійно розібрався з північно-ірландським Ларном три нуль, але спокійно лише на папері, тому що господарі відкрили рахунок лише на п'ятдесят першій хвилині. Що цікаво, також на п'ятдесят першій хвилині було відкрито рахунок і на Кіпрі, де тамтешня Омонія грала проти Вікінгура Рейк'явіка з Ісландії. Але тут кіпріоти змогли навіть виграти чотири нуль. Нагадаю, за Омонію виступає українець Роман Безус, але в цьому сезоні Роман поки що не зіграв жодної хвилини, оскільки травмований. Тим не менше, я думаю, за нинішній клуб, безумовно, він порадів. Також суху та історичну перемогу здобуває вірменський Ноах, здолавши вдома чеську Младу Болеслав два нуль. Хоча от нібито грали вірмени проти чехів, але в основному складі вірменського клубу було лише два вірмена, а в той же ж самий час в основному складі чеського клубу лише чехи. Всі одинадцять гравців стартового складу були чехами. Перемогли легіонери. В другому таймі за Ноах забиває бразилець Матеус та француз Пінсон. два нуль перемога за Ноахом, три бали для них. Дивитися на турнірну таблицю після першого туру немає сенсу, подивимось на неї після туру номер два, який ми також будемо оглядати. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. Дякую всім, хто переглянув дане ювілейне трьохсоте відео. Також дякую за підтримку каналу. На даний момент все. На все добре.